З поля бою на змагання. За плечима у мукачівця Федора Рябкова європейські та світові першості. Неодноразово завойовував і призові місця, та на деякий час самбіст полишив великий спорт. Нещодавно повернувся зі Сходу. Замість тренувань 3 місяці у епіцентрі бойових дій.
Це зараз, прибувши з східних рубежів, одразу на змагання приїхав виступати, теж захищати збірну України вже трошки в іншому виді, вже не в бойових діях, а в спортивних змаганнях.
Один із членів збірної України і мукачевець Альберт Розгау займається бойовим самбо відносно недовго – 3 роки. Утім, за цей час встиг чимало досягти.
Два рази був призером на чемпіонаті України. Цього року здобув друге місце на чемпіонаті України. Ну, зараз очікую фінальні схватки на чемпіонаті Європи. Ну, плюс по греплінгу тепер чемпіонат світу виграв. І по ММА перше місце було.
Бойове самбо – унікальна система самозахисту, заснована на принципах ведення реального бою. Мета цього виду спорту – завдати нищівного удару супернику і не здаватися до останньої секунди. Після спарингу і переможець, і переможений виснажені.
Было тяжело, соперник был очень хороший. Я уже с ним встречался в прошлом году, так же самое на Европе. Победил техническим нокаутом, но мой соперник был травмирован, поэтому я считаю, что мы еще с ним встретимся и будем вдвоем в честном бою побеждать.
Як і у кожному виді спорту, найголовніше – підготовка. У Закарпатті практично в кожному районі є де займатися бойовим самбо, переконують спортивні функціонери.
Пізніше, ніж інші області, включилися в цей вид спорту, тільки в 2007-2008 роках, але вже <clears throat> є певні результати. Багато відкрито клубів як в місті Ужгороді, так і в Закарпатті, і багато інших. Так само в Мукачеві, так само в Хусті і в Тячеві. Тож філіали є по всій області.
На змаганнях в Ужгороді самбісти змагалися у кількох вікових категоріях.
Всего 4 представлены возрастные группы. Это юноши, юниоры, молодежь и взрослые. Всех участников 235 человек, всех участников с 15 стран. Одним словом, хорошие спортсмены, высокого уровня проведения чемпионата.
Поляки переконують, перш за все приїхали подивитися, як змагаються найсильніші самбісти та перейняти досвід. Казимір Сполець привіз до Ужгорода двох спортсменів.
Чемпіонат нам дуже сподобався, і ми думаємо, що з успіхом зможемо розвивати цей вид спорту у нас у Польщі.
Переможці чемпіонату Європи представлять свої країни на світовій першості.